Аграрний сектор економіки України є одним з найбільш конкурентоспроможних для виходу на світовий ринок. Сьогодні це до двадцяти відсотків В В П та близько тридцяти семи відсотків експортних надходжень України. Також це єдиний сектор, який показав зростання на фоні загального падіння економіки.
Агрогалузь ми зараз дійсно годуємо весь світ. Україна має номер один позиції по експорту соняшникової олії, соняшникового насіння, номер три позиція по зернових, по кукурузі, номер сім позиція в світі по, по курятині. От. І ми маємо єдина країна в світі, яка має такий величезний потенціал для збільшення виробництва.
В той же час сільське господарство є однією з галузей, яку чекають суттєві зміни в результаті підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Це і запровадження європейських стандартів щодо виробленої продукції та самої технології виробництва, і вимоги до безпеки та якості, санітарні та фітосанітарні норми маркування товарів.
Мы вместе с грантовыми поддержками, вместе с другими структурами постоянно ведем разъяснительную работу, как получить сертификаты, как э, те или иные документы, которые необходимы для работы в Евросоюзе и экспорта. То есть идет глобальная работа, идет большое, наверное, переоформление и понимание, как торговать с Евросоюзом. То есть работа будет непростая.
Євроінтеграційні процеси – потужний виклик для аграріїв України. Положення угоди про асоціацію передбачають досягнення українськими компаніями європейських стандартів щодо якості та безпечності продукції.
So why? It's not only a title, uh, it means something.
Це не просто назва, це означає, що в цілому економічна частина також поділена на складові.
It simply means that basically the trade agreement also has two parts, a classical free trade agreement where we simply decrease tariff, we suppress taxes at the border, tariff duties.
І перша – це договір про вільну економічну зону. У ній ми скасовуємо мита.
And a second, and a second part, which is much more ambitious, which, uh, which is why we say deep and comprehensive uh, free trade area, is a part where Ukraine uh, will adopt most of E U rules and standards in order to become part of the internal market.
А от друга складова, яка є досить перспективною та багатообіцяючою, передбачає адаптацію України, її законодавства до правил та стандартів Європейського Союзу для того, аби стати рівноцінною частиною міжнародної торгівлі.
Гармонізація українського законодавства з європейським – завдання Міністерства агрополітики. Наразі вже прийнято комплексну стратегію реформування галузі.
Дуже важливий напрям пов'язаний з євроінтеграцією. Зараз при міністерстві працює майже сто сімдесят експертів, двадцять чотири робочі групи. Тільки за останні три місяці було проведено більше ніж сто дев'яносто робочих зустрічей по питанню всіх напрямів реформування, від харчової безпеки, яка зараз є дуже важлива, тому що питання науки і освіти саме з фокусом на харчову безпеку, це санітарна, фітосанітарна, ветеринарні служби, тому що ми маємо працювати зараз саме за європейськими стандартами.
Разом з тим мита на переважну більшість агропродукції скасовуються. Проте не варто забувати і про тарифне квотування. На сайті Європейської комісії щоденно оновлюються дані стосовно актуальних залишків квот. Їх використання відбувається за принципом живої черги. Помилкова думка, що після вичерпання квот поставки зупиняються. Це не так. Ввіз продукції до Є С можна продовжувати і поза квотою, сплачуючи мита за стандартними тарифами.
Питання квот для експорту з України в Є С заключається в наступному. Це не квоти, в рамках яких Україна може експортувати. Це квоти, на які розповсюджується безмитний експорт. Тобто, як ці квоти будуть використані, то додатковий експорт з України понад ці квоти вже піде за стандартними правилами, які обов'язували до, до, до цього моменту.
На сто відсотків минулого року були використані квоти на експорт пшениці, томатної пасти, кукурудзи, соків, ячмінної крупи та меду. Очевидно, що продукти, характерні для господарства Херсонщини, користуються попитом на європейському ринку.
В минулому році загальна торгівля з країнами Митного Союзу, вона впала на тридцять один відсоток. От. Якщо просто ми подивимося по цифрам, знаєте, нам завжди казали, що Росія є стратегічний партнер, і ми все продаємо на країни колишнього Радянського Союзу. Загальний рівень продаж на країни Радянського Союзу колишнього менше, ніж ми зараз продаємо в країни Африки. А в країни Африки це вдвічі менше, ніж ми зараз продаємо на країни Європейського Союзу. Європейський Союз ми продали чотири цілих вісім десятих мільярдів доларів загальної продукції в минулому році, збільшення майже на шість відсотків. Хоча всі інші галузі зараз впали.
Зерновое направление, мед, грецкий орех. Данное направление, то есть мы являемся прекрасными лидерами, то есть не только в Евросоюз, но и по миру мы занимаем в тройку, в пятерку входим экспортеров основных. То есть в этом году тоже мы ожидаем э, урожай две тысячи пятнадцатого года зерновых, который мы выйдем с этим товаром на международные торги. То есть это является прерогатива и основной такой экспортный товар Украины и Херсонщины. То есть мы разрабатываем другие направления: томаты, арбузы. То есть этими ф-, овощами, фруктами Херсонщина давно уже, э, славится как экологическая область. Наш овощ и фрукт везде знают, начиная отсюда до Прибалтики, то есть везде как бы торгуют вот херсонским брендом. Ну, если из больших брать компаний, такие как Чумак, то есть вот это является ярким примером, который уже давно работает и торгует по всему миру, по-моему, они торгуют больше, чем в пятидесяти, в пятидесяти стран мира. Но по мелким, э, есть, э, представители, которые торгуют арбузом, помидором, то есть есть узкие направления, целевые группы, по которым наши фермеры уже вышли на рынки Евросоюза и спокойно себе уже торгуют.
Разом з тим, деякі квоти були використані не повністю, деякі не використані взагалі. Ризики, пов'язані з конкуренцією, необхідністю підвищувати стандарти та шукати джерела збуту продукції, зупиняють певну частину сільгоспвиробників, найчастіше дрібних. Безперечно, з реформами пов'язані як нові можливості, так і ризики, зокрема й для малих господарств. Посилення конкуренції на внутрішньому ринку і обмежений доступ на європейський у разі недотримання стандартів може призводити до складнощів. Посилити позиції дрібних фермерів здатні кооперативи, вважають у департаменті агропромислового розвитку Херсонської облдержадміністрації.
Вся Европа состоит из мелких и средних фермеров, то есть их количество во много раз превосходит, то есть количество В Украине мелкого и среднего агробизнеса. Поэтому раз аграрии Европы смогут выращивать и участвовать в данном торговле, то, я думаю, и наши, как бы тяжело ни было, должны стараться к этому вопросу. Но для нас единственным выходом сейчас является кооперация. То есть объединение в кооперативы, объединение в кластеры, которые будут забирать целевое направление по торговле, объединяться, формировать крупные торговые партии, однородные, которые позволят выйти только в таком случае на рынки, торговать с супермаркетами Евросоюза, торговать с другими крупными потребителями, которым нужна, еще хочу раз повторить, крупная торговая партия однородного товара.
Дуже, я думаю, цікавий і е, якби важливий досвід для України – це досвід Польщі, яка має, мала до вступу в Є С багато малих і середніх фермерів. Це були сотні тисяч людей, які мали власні господарства, і, звичайно, вони теж дуже побоювалися е, того, що станеться після вступу в Є С, боялися е, західної конкуренції, і також вони не мали такі здібності, як, скажімо, знання мов, чи не мали можливості самостійного виходу на е, іноземні ринки. Сьогоднішня ситуація в Україні дуже нагадує ці часи в дев'яностих роках, які були в Польщі, бо в Україні теж малі і середні фермери, ну то в основному малі фермери з маленькими господарствами, вони, звичайно, самостійно не можуть вийти на закордонні ринки, але, звичайно, з цього, з цієї ситуації також є вихід, можуть об'єднуватися малі фермери в, колек-, в кооперативи, які потім будуть вже як одна, скажімо, компанія вступати в контакти із закордонними партнерами.
Наразі агротовари становлять третину від усього українського експорту до Є С, а потенціал ринку вселяє надію на динамічне зростання цього сектору економіки. Незважаючи на те, що Євросоюз відкрив для українських аграріїв двері, для виходу на ринок зі своїм товаром необхідно попрацювати. Великі шанси відкриті не тільки для великих підприємств, а й для малих.